Вітаємо у нашому черговому зануренні. Сьогодні, знаєте, тема досить специфічна. Ми розбираємо аналіз, такий, що проводить, ну, скажімо, прямо моторошні паралелі.
Доброго дня. Так, паралелі між антиутопією Орвелла 1984 і тим, що відбувається в сучасній Росії, особливо в контексті її дій проти України.
Саме так. Джерело наше – подкаст «Кімната 101» у Кремлі. Отже, наша місія, так би мовити, виокремити ключові порівняння з цього аналізу. І згадаємо гасло роману для атмосфери. Війна – це мир.
Свобода – це рабство, незнання – це сила.
Класика. Отже, цей аналіз стверджує, що орвеловські попередження, вони ніби ожили.
Ну, власне, автори подкасту саме на цьому наполягають, що методи контролю, описані Орвеллом як вигадка, як попередження, сьогодні нібито застосовуються Кремлем на практиці. Спробуємо розібрати, що саме вони мають на увазі, спираючись виключно на їхній аналіз.
Добре, то з чого там починають? Я пам'ятаю, у Орвелла було Міністерство правди, те, що переписувало історію без упину, стирало людей, події.
Так. І аналіз одразу проводить лінію до російської державної пропаганди. От наводяться приклади, як постійно змінювалися цілі так званої спецоперації.
О, так, це ми пам'ятаємо. Спочатку ж було «Київ за 3 дні».
Саме. А потім раптом це вже стала боротьба з НАТО, чи навіть, знаєте, з якимось світовим сатанізмом.
Постійна зміна наративу.
Абсолютно. Плюс наративи про один народ, заперечення української державності, історії, спроби виправдати, ну, такі речі, як Голодомор чи пакт Молотова-Ріббентропа. Все це, за логікою аналізу, є спробою підігнати минуле і сьогодення під поточну лінію партії, точнісінько, як у Орвелла.
А реакція на конкретні події, от трагічні події.
Так, це теж важливий момент в аналізі. Наводять Кременчук, пам'ятаєте версії, від «влучили у склад зброї» до абсурдного «самі себе підірвали».
Або Буча.
Так, Буча, яку назвали фейком, постановкою. Автори подкасту вважають, що це робиться свідомо, щоб люди почали сумніватися навіть в очевидних речах.
Змусити сумніватися у власних очах.
Саме так. І в цьому контексті згадують відомих пропагандистів Соловйова, Скабєєву, ну, як обличчя цієї системи.
Окрім маніпуляції з фактами, Орвелл же ще писав про новомову, мову, яка звужує саме мислення, і про дводумство.
Так, і цьому теж знаходять відповідники. Аналіз вказує на активне використання ефемізмів. От класика вже. Спеціальна військова операція.
Замість слова «війна».
Саме. Або хлопки замість вибухи. Чи жест доброї волі, коли армія відступає.
Перегрупування.
Точно. Це подається як сучасний приклад орвелівської новомови.
Мета не просто приховати правду, а, власне, змінити саме сприйняття реальності.
А дводумство – це ж здатність вірити у взаємовиключні речі одночасно.
І це теж, на думку авторів аналізу, присутня. Вони описують феномен, коли, на їхній погляд, частина російського суспільства може щиро вірити у визволення українців.
І при цьому підтримувати бомбардування їхніх міст.
Саме так. Або, скажімо, засуджувати війну десь на кухні, на словах, але публічно підтримувати СВО чи пишатися великою російською культурою і одночасно радіти руйнуванню, наприклад, театру в Маріуполі. Це складний психологічний стан, який аналіз пов'язує з дводумством.
Це справді звучить дуже по-орвелівськи. А що щодо Міністерства любові і тієї самої кімнати 101, де ламали волю через страх,
Так, цей аспект теж розглядається. Джерело проводить паралель із сучасними репресіями в Росії. Згадуються ці закони про фейки, про дискредитацію армії.
які передбачають величезні тюремні терміни?
Так, просто за антивоєнні висловлювання. Аналіз наводить справи відомих опозиціонерів Яшина, Кара-Мурзи, Навального. Їх розглядають як приклади, використання страху для придушення будь-якого інакомислення. Терор, по суті.
А тортури, повідомлення про них?
Саме. Повідомлення про тортури ув'язнених у подкасті порівнюють з функцією кімнати 101. Тобто мета не просто покарати, а знищити особистість, зламати волю до спротиву, знищити людську гідність.
Залишається ще одна важлива концепція Орвелла – нескінченна війна. Війна як інструмент контролю для підтримки страху. Завжди потрібен зовнішній ворог.
Так, і аналіз порівнює це з тим, що вони називають постійним пошуком ворогів у російській політиці. Ну, ми пам'ятаємо, чеченці, потім грузини, п'ята колона всередині країни.
А тепер колективний Захід, НАТО.
Саме так. Згідно з подкастом, цей образ ворога використовується для мобілізації населення. А війна – як зручне пояснення будь-яких економічних проблем. Мовляв, це все санкції.
А щоденні політичні шоу на телебаченні?
Отак. Їх аналіз прямо порівнює з орвелівськими двохвилинками ненависті, коли ведучі, ті ж Соловйов, Симоньян, Скабєєва, годинами розпалюють ненависть, закликають до ескалації. Це все частина системи контролю, на думку авторів.
Чи бачить цей аналіз хоч якийсь вихід, якусь надію? Пам'ятаю, у Вінстона Сміта була така, примарна надія на пролів, на простий народ.
Так, аналіз згадує цю паралель і проводить її з так званим російським глибинним народом, але, чесно кажучи, висловлює великий скепсис щодо можливості якогось повстання зсередини.
Через пропаганду, страх?
Саме так. Через потужний вплив пропаганди і всепроникний страх. Але ось тут ключова відмінність, яку підкреслює аналіз.
Яка ж?
У світі 1984 не було сили, подібної до українського спротиву. Не було зовнішньої сили, яка б так відкрито кинула виклик системі.
Тобто Україна.
Так. Автори подкасту стверджують, що Україна сьогодні бореться не просто за себе, за свою незалежність. Вона бореться проти самого втілення цього орвелівського світу, за право називати речі своїми іменами.
Де війна – це війна, а не спецоперація.
Саме, де 2 плюс 2 дорівнює 4, а не 5, чи скільки скаже партія. І ось ця боротьба, на думку авторів аналізу, і є головною надією. Надією на те, що правда може перемогти тотальну брехню.
Дякую, це був справді глибокий розбір. Ну, принаймні розбір одного конкретного аналізу. Знаєте, завершуючи, залишається така тривожна думка. Якщо реальність, як стверджує це джерело, можна так легко конструювати, переписувати, то як взагалі зберегти впевненість у тому, що є істинним, а що ні? На що спиратися?
Важке питання. Дуже. Можливо, саме на здатність ставити такі питання і шукати відповіді поза межами нав'язаної картинки.
Дякую за цю розмову.